Вітаємо вас, друзі, на навчальній платформі з обладнання моксі. І сьогодні ми розберемо з вами комплекс обладнання системи 595, який необхідний кожному. Ну, по-перше, давайте пригадаємо, а що ж входить в систему 595? В систему 595 входить це здоров'я очей, голови новуай, це здоров'я спини, хребта Топ-Релакс, це, звичайно, жива вода Water System, це енергія моксі, це сон килим Новохід, мінералізація під час сну. І це наш улюблений Body Health, король здорових ніг. Тому синергія використання обладнання системи 595 дає крутий результат, який відображається в нашому самопочутті і в нашому здоров'ї. Но коли ми говоримо за такий комплекс, як новуай, моксі, якщо ви розпочали своє оздоровлення з новуай моксі, кому буде ефективний цей комплекс? При яких проблемах він буде ефективний?
То якщо всі проблеми з очима, це глаукома, катаракта, проблеми із сітківкою, головні болі, а сльози течуть, це сухе око, так?
Гайморит той же ж самий, алергічні нежиті.
Гайморит, головні болі, мігрені, проблеми з вухами, все, що безсоння, стреси, проблеми з шийним відділом хребта, все відноситься до комплексу моксі і новуай, тому що новуай, що він робить?
Тонзиліт.
Так, тобто якщо навіть запитують часто, а чи можу я моксі там включати і світити лазером на очі? Так, безпроблемно, можна і треба. Але як побороти оту сльозотечу? Як побороти ті сухе око? Чи як побороти проблему з главкомою, якщо потрібно, тут пропрацювати з очима.
Та елементарно навіть робота з м'язами, да? Якщо напружені м'язи, то тільки новуай за рахунок двох масажів знімає напругу з м'язів з одної сторони, а з другої сторони тренує акомодаційний м'яз, покращує циркуляцію крові до очей і знімає напругу.
До прикладу, в мене, якщо там з моєї сторони, так, то цілий день працюю, якщо і напружений як м'язово, так і з головою, то найкраще там, щоб зняти напругу з голови, це використання новуая. Включити килим новохід, покластися там на 55 градусів і включити новуай, тоді розслабляєшся і знімається оце напруження як з очей, так і з голови.
Отже, а як правильно використовувати обладнання новуай, якщо, от, наприклад, головні болі, головокружіння, чи безсоння в поєднанні з моксі.
Да, і тут,
От якщо людина має такий комплекс, як його використовувати?
тут зачасту питають, типу, от в мене головні болі, що мені краще, так?
Угу.
Тобто, і краще там, ну, да, да, новуай, хорошо, так? Тобто це пропрацює, але люди добрі, якщо заклинута шийний відділ хребта і початок шийного відділу хребта, зажата.
Угу. Можна на мені показувати.
<laughs> Та й в мене є.
А, в тебе є свій моксі. Давай на мені.
І якщо там забито шийний відділ хребта, спазмовані м'язи, чи після стресу, а от в жінок це 97% жінок, після стресу в голові заблокована оця частина. І коли вона заблокована, не поступає кров, це раз, або якщо кров поступає, то не виходить кров, відтоку немає, і голова ось така.
Нема відтоку. Угу. Угу.
І коли ми ставимо новуай, так, то не можемо пропрацювати все, тому що звідси не пропрацьовано. І от тут ми використовуємо моксі. Тому що...
А як його використовувати? Бо що ж тригерні точки, ми теж багато розповідали. І тут тригерні точки, і отут що в нас тут такий, який центр дуже такий важливий? Ну розкажи, Олександр, ну витягую все з тебе з кліщами.
<laughs> Так, тоді дивіться, що робити, щоб всі секрети розкажу, так?
Друзі, тільки для вас всі секрети. Олександр дуже скромний, але дуже розумний.
Скажу вам так, шия дуже важлива, так? Якщо навіть уявіть, якщо там посередині шийному відділі хребта, всередині у цьому шийному мозку відбувається, є такий центр, який регулює артеріальний тиск. Мозок дає команду, але регулятор знаходиться в шиї. І якщо спазмована шия, то постійно скаче тиск, то догори, то донизу.
Угу.
Людина все робить, шию не розмасувала, а це тільки нам можна зробити з моксі.
Угу.
Тільки на моксі включаємо на 50 градусів, 55 із вібрацією і пропрацьовувати, так, тобто шийний відділ хребта.
А якщо людини тиск там до 200, їй можна сюди ставити тепло?
До 200, ну якщо 200 вже, то...
<laughs> Ну, всяке буває.
<laughs> Ну, то спочатку припікання зробити руки, стопи, так, щоб чуть-чуть опустилося, а потім включили 40 градусів із вібрацією, то
Так. Угу. Ну і слідкувати за собою, так?
тут тиск може підвищуватись тільки на що тут є проблема, і все. Але слідкувати за собою.
А скільки часу отак робити? Наприклад, тут, якщо людина страждає від гіпертонії, скільки їй часу тут от ставити?
Добре, і показую на собі, бо тут далеко Світлана сидить, що і скільки часу.
Добре.
Тобто включаємо моксі.
55 градусів. Хто досвідчений, можна до 60 градусів. Беремо якусь олійку для того, щоб або якийсь крем, щоб можна було водити по шкірі.
Угу.
Так? Тобто і сонні артерії маємо, щоб пішли догори, або пропрацьовувати, щоб відток крові був, пропрацьовуємо ці м'язи обов'язково.
Угу. Так. Так, так.
З одної сторони притискаємо із вібрацією, так, знизу і догори.
Притискати, друзі.
Найголовніше оця частина. Тут можна поводити, но притискати з одної сторони і з другої сторони.
Угу. Тобто це не треба півгодини, це пару хвилин.
Виділи. Та-та, ну тут півгодини це, напевно, пропрацюєте.
Ну, не треба, щоб, друзі, дивіться, одна людина може 20 хвилин пропрацьовувати, а друга людина 2 хвилини достатньо. Слідкуйте за собою, починайте з чуть-чуть і далі підвищуйте.
Тут правильне зауваження. Коли ви пропрацьовуєте, грієте і сонну артерію, кров піднімається догори, відчуваєте, як там піднімається тиск, то релакс на стопи і тиск пішов донизу.
Це важливо. Угу. Угу.
Тобто тут є протидія.
Угу.
Але пропрацювали тут, в цій стороні, а далі пропрацюємо шийним відділом хребта. Один, розвертайся, <laughs> один із самих таких важливих частин, одразу там показую, один із самих важливих частин, починаючи там із цієї сторони, бо навіть холка, один ще з секретів, холка росте, там не тільки даже жир збирається, а там лімфа збирається, і отой осад садить.
Угу.
А це є проблема м'яз, який починається тут і закінчується тут. І коли він спазмований, то немає нормального відпливу лімфи. І тут починається рости горб. А ми пропрацьовуємо, починаючи де атлант, так, то тільки збоку трошки, от з цієї сторони, прижимаючи, і пропрацьовуємо його донизу, зверху донизу. Як можна, якщо там ви самостійно вдома немає там кого, то ви поставили, прижали до стіни.
Ну, а хорошо, а як тоді, коли новуай?
Коли ви пропрацювали, нагріли, так?
Так, так.
А тут уже вступає в дію новуай. Новуай вступає в дію, і так як я казав, що починається все з шийного відділу хребта, то і новуай вже дослідили всі, напевно, що можна ж використовувати його на шийний відділ хребта.
Угу.
Включили вібрацію. Можна не вібрацію, хто вже досвідчений, 15-хвилинний режим.
Угу.
Там і тепло, і вібрація наймоцніше. Так? Пропрацювали тут.
Скільки часу? Починати з мінімального?
3-5 хвилин починаємо.
І слідкувати за собою.
Так, і слідкуємо, що в голові. Далі піднімаємося на До тилу.
Угу.
На затилок, починаючи, ті, хто тільки но почали це робити, тільки на акупресурний масаж.
Угу.
Чуємо, що в голові. Ті, хто вже досвідчений, можемо пробувати з вібрацією, тільки на не 15 хвилинний, а 25 хвилинний режим.
Угу.
І включаємо 5-10 хвилин.
І теж по 5 хвилин. Починаємо з мінімального.
А після того, дивіться, коли ми розмасували, кров пішла, відток пішов, розмасували тут м'язи, на м'язи дали на шию.
На шиї. Ну, а ну ще скажи, моксі і новуай – це безпечніше, ніж ручний масаж шиї?
Ну, якщо масаж шиї, так, то краще з моксі. Якщо ручний, но з моксі.
Друзі, це важливо.
<laughs> Чому?
Це важливо.
Тому що можна притиснути один раз так, крингосуп, так, тобто це самі хребці, вони дуже маленькі і дуже крихкі у шийному відділі хребта.
Хребет.
І якщо хтось нажме не на розігрітий м'яз,
Може бути біда. А так ми самі собі беремо, використовуємо, покращуємо кровообіг до голови, так?
і велика.
Відповідно, ще й холку пропрацьовуємо.
Так.
Мої дорогі, цей вдовій горб нікому не треба, бо від нього тільки одні біди. Я не знаю, чи вдовою можна стати, але себе вбити з тим горбом можна. Тому ми моксі пропрацьовуємо, далі піднімаємося новуай, ставимо на потилицю, на очі обов'язково.
Тут, а потім.
І таким чином, отакий от комплекс. Ну, тут ще дуже важливо, чого має бути новохід в цьому комплексі?
Ну чому? Тому що коли ви ввечері пропрацювали, поставили новуай, тобто розслабило вас, так, тобто все тут стало хорошо, але ж треба дрова підкидувати вночі для тих очей, для голови.
Угу. Регенерація, кров,
Тобто, так, я маю на увазі дрова, це <laughs> кров. А коли ми спимо на новохіті, так, то циркуляція крові покращується, розріджується кров, швидкість крові краще.
швидкість руху. Так, це важливо.
Одна із великих важливих речей, що краще нирки працюють, тому що нирки виводять токсини. Ви тільки не уявіть,
Про водичку теж не забуваємо.
пропрацював, бо вона розбавляє. Даже позбавитись того вдовього горбу, так, тобто для того, щоб лімфа запрацювала, ми пропрацювали з моксі, а водичку додали і все вийшло.
Горба. Круто. Добре, тоді, якщо ми от говоримо про такий комплекс, так, новохід, я завжди вам кажу, це фундамент, зрозумійте це. Хто ще не має новохід? Я розумію, всякі можуть бути проблеми, але ви маєте собі в голові тримати. Хочете бути здоровим, новохід має бути обов'язково. У вас може бути 4 обладнання, але не буде новохіта, ви не доотримуєте. Новохід має бути в кожного під спиною свій, бо це ваш фундамент, це ваша безпека.
Як кажуть, по замовченню.
По замовченню, так.
Раз, новохід, новуай – це очі, голова, моксі.
Шия.
Що шия, да, які проблеми можна розв'язати і що отримує людина, використовуючи такий комплекс?
Тобто про те, що проговорили, що голова, шия і сон на новохіті, це ми можемо вирішити.
Давай перше.
Шуми в вухах, кращий слух, гайморіти, проблеми з ОРЗ, це є проблеми з горлом, головні болі, мігрені, проблеми з очима, далекозорість, короткозорість, проблема з катарактою, главкома, сітківка, проблеми, всі очні проблеми.
Так. Головні болі. Тобто всі очні такі проблеми, це тому що воно все залежить від кровообігу, так?
Та біль в шиї, проблеми з вдов'їм горбом, проблеми із опущенням шкіри донизу, що важливо особливо для жінок, а це також відіграє велику роль.
Це м'яз. <clears throat>
М'язи шиї, це проблеми із легенями, де шия, а де легені. Чого? Тому що цей теж м'яз піднімає лопатки, так?
Угу.
Тобто і піднімає грудну клітину догори. Це є проблеми з шийним відділом хребта, а це вже і руки, це вже плечі, тому що теж із шийного відділу хребта починається. Це артеріальний тиск. Так само голова і шия відіграє, напевно, на 80% причин, чому розвивається артеріальний тиск. А з моксі, з новаєм і з килимом новохітом і водичку з вотерсистеми ми вирішуємо ці проблеми.
Тому, друзі, система 595 – це вибір будьте здоровим. Тому будьте здорові, використовуйте щоденне обладнання системи 595, живіть яскраво, повноцінно своє життя.